Серед усіх святкових днів, які Україна відзначає впродовж року, особливою вагою відзначається день 1 вересня. Традиційно в календарі це день знань, коли всі, хто йде до дошкільного навчального закладу, до середньої школи, до коледжу чи професійно-технічного училища, до університету, інституту чи академії, всі збираються відзначати це свято. Шевченківський університет не стоїть осторонь, і 1 вересня – це день знань в стінах нашого головного червоного корпусу, в усіх наших інших кампусах у Києві та поза його межами. Саме тому сьогодні ми вітаємо насамперед наше нове поповнення, понад 3000 молодих хлопців та дівчат, які стали студентами бакалаврських програм університету, обравши для своєї життєвої стежки один з найкращих, найпрестижніших, найфундаментальніших і найтоповіших університетів України. Ми вітаємо їх батьків, тих, хто разом із хлопцями та дівчатами пройшли гарячі дні в прямому і переносному сенсі вступної кампанії, підтримавши їх у виборі омріяної спеціальності, омріяної освітньої програми та омріяного університету. І ми вважаємо від імені університетської спільноти, що цей вибір правильний. Цей вибір правильний саме із тієї причини, що університет упродовж усього часу 189 років своєї історії, впродовж часу широкомасштабного вторгнення ані на день не припиняв свою роботу, демонструючи і цілому світу, і Україні, і Києву свою стійкість і мужність. Стійкість і мужність демонстрували наші захисниці і захисники, і, на жаль, серед університетської спільноти ми маємо важкі втрати. Понад 80 наших кращих синів і доньок склали своє життя на захисті нашої батьківщини. Саме тому ми сьогодні, приступаючи, відкриваючи новий навчальний рік, вшановуючи їх пам'ять, повинні розуміти та усвідомлювати. Наш основний поклик, наш функціонал – освіта, дослідження, інновації, суспільна місія, волонтерство – це є внесок у нашу омріяну перемогу. Так, ми бажаємо миру, але цей мир має бути справедливим і обов'язково після перемоги України над рашистським агресором.
Ми наближаємо цей мир своїми діями, своїми справами, і не випадково у судовому позові, який виграла Україна проти Росії в голландському суді щодо скіфського золота, вся команда українських правників – це університет Шевченка. Не випадково минулого року перша в історії України Нобелівська премія миру – це випускниця юридичного факультету Олександра Матвійчук. Не випадково друга в історії жінка, лауреатка премії Філдса в галузі математики – це Марина В'язовська, випускниця механіко-математичного факультету. Абсолютно не випадково всі школярські команди з математики, фізики, хімії, біології займаються на базі нашого університету, а школярі і випускники Українського фізико-математичного ліцею прославляють нас насамперед у галузі математики, фізики, хімії і мало чи не єдине місце, де потужно вивчається і просувається астрономічна наука. Не випадково студентські олімпіадні команди з математики – це наш факультет кібернетики та комп'ютерних наук, це наш механіко-математичний факультет, а команди з теоретичної фізики – це наш фізичний факультет, знаменита кафедра квантової теорії поля. Саме тому ми сьогодні вітаємо молодь, яка долучилася до університетської родини з входженням ось у цей славетний університетський колектив. Ми вітаємо всіх викладачів і викладачок, співробітників і співробітниць з новим роком, новим навчальним роком нашого життя. Я переконаний, що цей рік стане роком нашої перемоги, і саме цій перемозі ми присвячуємо нашу повсякденну працю. Слава університету, слава Україні!